Про майбутнє давайте послухаємо. Аплодисменти Андрію.
Дякую дуже. А що, що про майбутнє? Ні-ні-ні, про, про сьогоднішнє. Ну, досить цього майбутнього вже, скільки ж можна. Е, давайте спробуємо визначитися з тим, з тим, що нас лякає, що, що з цим робити. Е, е, пам'ятаєте? Вірили? А, а як, а як щодо нових проєктів? Як щодо threads? Як щодо A I? Е, в що ви вірите, в що ні? Я, наприклад, абсолютно чітко вірю ось у це. Реалії України виглядають наступним чином. Депопуляція, деградація, депрофесіоналізація – це наші наступні десять років. Нам, маркетологам, доведеться призвичаїтися до того, що ми живемо в країні, в якій тридцять мільйонів населення, навіть після, після деокупації. тридцять мільйонів населення. Не тридцять сім, не сорок два, тридцять. Все, що буде вище, буде позитивним бонусом. Ну, по-перше, це означає, що нам потрібно перестати розглядати Україну як єдиний ринок для нас і ставати більш відкритими, орієнтуватися на глобальну економіку. Але в цій глобальній економіці, як ми з вами вже на попередніх iForum домовились, фазовий перехід. Фазовий перехід передбачає, що ми маємо все пережити, всі, всі катаклізми, які тільки можна, і ми пережили приблизно дві третини з них, але багато чого нас ще очікує. І це багато чого буде пов'язано саме з людськими технологіями. Саме з відповіддю на питання, чому це спочатку злітає е, і показує найкращі показники по отриманню е, десятків мільйонів юзерів, а потім так же швидко зникає. Е, чи, чи це хайп, який завершився назавжди, чи це повернеться? Ось ключове питання. Чи є ще лояльність в цьому світі? Ні, немає. Ми вже про це говорили. Немає. Немає. Лояльність закінчилася в тринадцятому-чотирнадцятому році. Що прийшло натомість? Натомість прийшли технології, які дозволяють нам зробити дещо принципово нове, принципово інакше, по-інакшому влаштувати наш бізнес, базуючись на штучному інтелекті, базуючись на deep machine learning, базуючись на, на глибинному розумінні тих процесів, які відбуваються в, в економіці, в суспільстві. Але тут теж багато питань. Е, кіль-, кілька слайдиків з п'ятнадцятого-сімнадцятого року в, в iForum, на iForum, коли я попереджав, що готуйтеся до е, діпфейків, готуйтеся до голосових асистентів, готуйтеся до того, що е, дизайн логотипів будуть робити стартапи. А це, нагадаю, перший фільм, який був знятий штучним інтелектом, Zone Out, і перший японський стартап, який почав забирати роботу в дизайнерів. Процес пішов. Процес пішов, куди ж він зайде і що ж буде натомість? Зрозуміло абсолютно, що нам доведеться переосмислити і сам маркетинг, і економіку, і бізнес. І якщо в нашому бізнесі ще немає в додаток до ейч ар-ів, е, тих, тих самих ерів, які будуть займатися A I, велике питання, а чи орієнтований наш бізнес на, на майбутнє, в якому штучний інтелект емпатичний, в якому вже не просто A I, а A G I, суперінтелект, і фактично ми маємо наближення до людського інтелекту в машині. Да, можливо, це горизонт десятирічний, але час він дуже резиновий, він, він дуже нелинійний, він може дуже швидко реалізуватися в, в проекти, які вже зараз змінюють світ. А ось як це спрогнозувати? Як це оцінити? По-перше, визнати, що конкуренцію зі штучним інтелектом ми програли. Годі б намагатися з ним конкурувати. Все, що може бути алгоритмізовано, там ми програли. Все, що рутинно, там ми програли. Людина чудово вміє створювати алгоритми, але неефективно їх сама реалізовує. Достатньо подивитися на наші чатики в О С Б Б, там, де ми домовляємось про правила. Достатньо подивитися на громадянське суспільство в Україні, що зрозуміло, що в нас є абсолютно інакша функція. І ця функція – інакшість, постійна інакшість, постійне творення, творення інакших сенсів, вихід за рамки. Ще кілька років в нас є, бо штучний інтелект залежний від контенту. Він не спроможний до рефлексії, він не спроможний реалізовувати те, що для нас, для людства, зветься знаннями, тобто можливість перенесення інформації з одних предметних галузей в інші. І головне, в нього немає страхів, відповідно, в нього немає потреб, цінностей, цілей, бажань. Йому можна інспірувати якесь бажання чиєсь людське, і тоді він стає або гарним інструментом, або гарною зброєю. Отже, в цьому світі ми точно будемо його використовувати. В мене більше немає жодного бізнесу, де б не було штучного інтелекту. І в дизайнерському бізнесі, і там, де ми проєктуємо траєкторію розвитку дітей, і там, де ми дбаємо про тварин, і там, де ми керуємо фондовими інвестиціями на фондові ринки, усюди в нас базовано на штучному інтелекті. Але питання не в самому штучному інтелекті, а в тому, заради чого ми його використовуємо. Так ось основним драйвером буде не сама технологія, а як ми за рахунок цієї технології спроможні реалізувати гейміфікацію, нові бізнес-моделі на кшталт ось цих. Ось це буде ключовим драйвером. Наша спроможність існувати в демонетизованому світі. В світі, де базовий продукт вартує нуль. Там, де ми більше не продаємо послуги з дизайну. Там, де ми продаємо послуги з того, яким чином поставити завдання штучному інтелекту.
Ми більше не продаємо їжу в ресторанах. Ми продаємо послуги з настрою чи з е, систем про, про, програмування системи харчування, чи зі здоров'я, чи з чогось такого. Free to означає, що базова функціональність буде фрішною. А на чому ми будемо заробляти? Як ми будемо заробляти на фрішності? Як ми будемо заробляти в умовах, коли радикально зміниться логіка продажів? І основними площадками для продажів будуть ось ці площадки, а не Amazon, Розетка е, і інші. Ой, не, не кажіть е, Артуру, е, і е, пошук для пошук працівників буде теж реалізовуватися не там. Але ну, я думаю, що він знає про це і, і працює над новими просторами. Да, дійсно, сама комерція радикально зміниться. З, з усіма ключовими компаніями e-commerce, логістики, direct to customer і іншими ми, ми робили нещодавно форсайт і намагалися зрозуміти, а які ж будуть ключові тренди, що там буде основне. Для мене основне – це, звичайно, гіперперсоніфікація. І взагалі весь цей штучний інтелект і диджиталізація тотальна потрібна лише заради цієї однієї ідеї. Давати тоді, коли потрібно, таке, як потрібно, і персоніфіковано під конкретну людину. Більше немає сегментів. Раніше ми казали, як маркетологи, хто не мислить сегментами, той не мислить стратегічно. Все, забуваємо про це, сегментів більше немає. Людина поводить себе в різних ситуаціях по-різному, навіть одна та сама людина може одночасно в різних ситуаціях бути представником різних сегментів. Все настільки атомізовано, що і комунікація, і продукт, і сервіси, пов'язані з продуктом, мають ставати гіперперсоналізованими. Які ще тренди? Тренд, звичайно, не на суперапи, а на будівництво екосистем. Екосистеми – це не про, не про суперапи. Екосистеми – це про спроможність один раз оцифровану людину настільки збагатити інформацію про неї, щоб зручно було забрати всі сто відсотків витрат людини в одній системі управління, в системі продажів. Туди рухаються багато глобальних компаній. В Україні, ви знаєте ці приклади, це і Fozzy Group, який будує, мені здається, станом на зараз одну з найкращих екосистем. Туди ж рухається Епіцентр, туди рухається багато хто. Всі хочуть, всі великі компанії хочуть застовбити собі якомога більше територій, триста шістдесят градусів потреб людини. Туди точно прийдуть такі круті монстрові компанії, як Єва, лінія магазинів і інші. Що ще? Звичайно, не просто технологія A R, а технологія, яка дозволяє зробити процес вибору, процес покупок максимально реалістичним. Але набагато важливішим буде тренд е, Direct to Customer, який перетворюється на тренд Direct for Customer.
Бути не просто, не просто доставляти до нього, а робити це таким чином, щоб він отримував в цій якості тоді, коли потрібно, і так, як потрібно. Поштомати – це чудово, але це сучасне. А що наступний крок? Доставляти в холодильник, доставляти на стіл, куди? Подумайте, який тренд ви опануєте, зробите його ключовим для вашого бізнесу. Те, що я показав з логотипчиками соціальних мереж, це і є ключовий тренд для мене з точки зору e-commerce після персоніфікації. Яким чином буде формуватися система продажів? Продаж на льоту, в процесі життя. Бо е, ходити в, в традиційний маркетплейс, обирати щось, це надто схоже на, на витрачання часу, яке ми маємо в гіпермаркеті. Теж потрібно походити по каталогам, ти погано там оцифрований, підказки тобі будуть, звичайно, про те, що вигідно їм, а не тобі. В будь-якому разі тобі доведеться серфати через велику кількість непотрібного товару, читати коментарі. Нащо все це потрібно? Менше товарів, більше впливу. Ми ж давно вже це сказали. Людина має е, подивитися на виступ Євгена, е, побачити, які в нього круті кросівки, тикнути в картинку і отримати ці кросівки вдома в своєму розмірі. В своєму розмірі. Більше того, краще з правильно продрукованою і е, підкладкою для того, щоб врахувати вашу особливість, особливість ваших стоп. І це все не дві тисячі п'ятдесятий рік, це все дві тисячі двадцять четвертий, двадцять п'ятий рік, тобто це не майбутнє, це реалії, в яких ми вже фактично живемо. Звичайно, це нові бізнес-моделі, до яких додамо не лише free to, а також моделі Prime-підписок, які дозволяють зробити фрішність, таку умовну, умовну фрішність, просто запаковану в те, що ти сплачуєш один раз, а отримуєш багато разів. Але головне тут – це скоріш перехід до everything as a service. Продаж чого завгодно як сервіс, і це дуже маркетингова ідея. Ми і так давно про неї знаємо. Про токенізацію, мені здається, зарано трохи говорити, бо ми ще не дозріли, бо закон, новий закон про віртуальні активи лише зараз е, прямується в Верховну Раду. То що ж буде, окрім всіх цих трендів? Що буде, окрім цих е, е, глобальних якихось штук? Що ми можемо помацати руками? Руками ми можемо помацати не стільки технології, скільки практики. І це моя улюблена схема. Ми, ми як футурологи, живемо в рамках таких схем, що ми аналізуємо постійно. Ми аналізуємо не, не тільки і не стільки технологічні зміни. Публікації наукові, патенти і те, як з'являються перші комерційні вироби, як вони тестуються. Ми спостерігаємо за тим, як технологічні зміни стають соціальними практиками, новими соціальними практиками. Для маркетингу важливо саме поєднання.
Вже пізно ходити туди, де реалізовані технології, соціальні практики. Наш вихід – це шукати ті технології, які вже достатньо пророблені, але соціальних практик ще немає. І туди спрямовувати наш результат. Не туди, де технології вже застарілі, а соціальні практики перезрілі. І соціум шукає чогось іншого, а не повторення тієї ж самої логіки, стрічки часової, незручна часова стрічка. Ну скільки можна плодити незручну часову стрічку, коли людина мислить об'єктами? Потрібно об'єктивізувати простір, а не давати е, часовий простір. Е, з іншого боку, е, ну нащо будувати моделі продажів традиційні для офлайну, коли, коли модель РОПО вже більше не означає Research Online, Purchase Offline чи навпаки. Тепер, тепер РОПО – це все завгодно, все одно, де ти купуєш. Головне, що ти купуєш в моделі Digital Commerce. Людина має бути оцифрована як для фізичного рітейлу, так і для онлайн-рітейлу. І там, і там ти маєш отримувати е, борщовий набір, який готовий під твої потреби. Одяг, який підходить тобі по, по розміру та по, коль, по кольору, і таке інше. Зрештою, маркетинг повертається в своєму е, попередньому вигляді. Маркетинг – це знов про відносини. Маркетинг – це, це більше не про маніпуляції, бо маніпуляції перестали працювати. Е, про що ж тепер маркетинг? Про інтеграцію, про персоналізацію і про партнерство у відносинах з ким завгодно, з постачальниками, з партнерами, з клієнтами. Це основа маркетингу на поточний момент. Але є ще одна штука, яка дозволяє це партнерство і персоніфікацію перетворити на е, кайф і ефективну, ефективну систему розвитку. Це тренд на гейміфікацію і дивергентність світу. Е, оновлюю циферку. Три роки тому це було тридцять чотири відсотки. тридцять вісім відсотків я констатував в дві тисячі двадцять першому році. Тепер сорок чотири відсотки, сорок, сорок чотири відсотки, сорок чотири відсотки людей по світу, вони готові відмовитися від роботи на користь ігор. Бо ігри – це, це те, за що, заради чого має сенс існу-, жити, існувати, а точно не заради роботи. сорок чотири відсотки дорослих різних людей по всьому світу. В Україні показник такий самий, він фактично не відрізняється. І здається так, ну на цьому тренді означає, що ось це буде новим нашим світом. Світом лоу-фаю, світом AI, діджиталізації, тотальної індивідуалізації, чат джі пі ті, бла-бла-бла-бла. А ось цей старий світ, світ гуманізації, світ естетики, світ глобаль-, глобалізації, об'єднання, консюмеризму, він піде в минуле. Тепер екоспоживання. Здавалося б так, здавалося, є такий тренд. Але насправді ні. Тут ще одна чудова новина. На кшталт те-те-те, Луї Вітон, пам-пам-пам-пам. Що таке? Чому вони знов побігли туди, в той консюмеризм, в бренди? Чому ця історія повертається? Тому що ми живемо в дивергентному світі. Тому що серед екоспоживання з'являються свої бренди. Тому що A I ми використовуємо для того, щоб персоналізувати, тобто більш гуманізувати продажі, реалізувати більш людські технології. Воно все перемішалося. Це дивергентний світ. Всі тренди можливі. Це означає, що ви точно під вашу бізнес-модель, ідею, продукт знайдете свій ринок. Не намагайтеся конкурувати з усіма на якомусь умовному масовому ринку. Його більше немає. Дивергентність світу передбачає, що все можливо. Будь-який тренд, який ви хочете взяти собі за базовий, він знайдеться. І точно під нього знайдеться клієнт. Якщо не в Києві, то точно в е, Житомирі. Якщо не в Житомирі, то в Відні. Якщо не в Відні, то там ще якийсь список міст є точно. Е, і ось про гейміфікацію як фіналочка. Все це тепер гра. Все це, все, що ми знаємо, це гра. Е, вже не просто ігри в лояльність, в корпоративні культури, в кей пі ай. Ну, звичайно, кей пі ай не працюють, звичайно, ми всі намагаємось перейти на о ка ар, звичайно, ми шукаємо якісь нові технології мотивації, але вони теж не працюють. Працює лише гра, гейміфікація, залученість, цікавість. Якщо ми в наших бізнес-моделях не прямуємо до довіри, залученості, тобто співдії, підтримки інтересу до себе і постійної уваги, то все, ми не існуємо як бренд. Бренд тепер не про лояльність. Бренд тепер про постійне, постійне дивування і про постійну співдію. Ну і, звичайно, те, що вже більше двох мільярдів людей по світу грають в мобільні ігри, це дуже гарно корелюється саме з гуманістичними технологіями, технологіями гуманізації. І моя остання теза звучить наступним чином. Ми маємо відмовитися від моделей, які для нас надто традиційні, але надто застарілі. Більше немає ніякого B two B, B two C. Немає ніякого to і немає ніякого B. Все, що ми робимо, це human with human. Людина з людиною. Людина для людини, разом люди заради себе. І це і корпоративні продажі, і продажі на умовно масових ринках. Це де завгодно. Де завгодно наш шлях – це human with human. І наостанок, ну, котик якийсь має бути, просто показати, що ми живемо не лише в цифрових технологіях. З початку війни нам дуже хотілося зробити щось таке, що з одного боку допомагало б Збройним силам, а з іншого боку дало хоч якусь позитивну емоцію. І ми зробили найкращий зліт за останні десять років серед харчових продуктів. Найшвидший вибух і перетинання планки в сто мільйонів продажів і е, е, споживчий вибір номер один на поличках, де він представлений. Це бренд Mimi Milk. Котики, котики, які багато місяців повною операційним, операційним прибутком підтримували Збройні Сили України. Ну і нарешті, звичайно, і, і котиків теж не обходить A I. A I прийшов і сюди і починає малювати за наших дизайнерів. Дуже дякую вам всім. Я зекономив хвилину сорок сім секунд.
Голосніше, будь ласка. А, Андрій, дуже дякую.
Женя казав, а як ти, як ти встигнеш? О, да.
Нормально. Молодець, молодець.